Футбольний клуб "Нива" Тернопіль розпочав підготовку до першої домашньої гри після зимової перерви у чемпіонаті України з футболу серед команд першої ліги. Тернополяни прийматимуть команду "Дінас" з Київщини. За результатами зіграних матчів першої частини сезону "Нива" потрапила до групи вибування, де змагається за право продовжити виступи в першій лізі в наступному сезоні. Команда розпочала другу частину чемпіонату з перемоги на виїзді у команди "Кремінь" з Полтавщини з рахунком 2-1. Перший гол у цьому поєдинку забив гравець "Ниви" Дмитро Галадей.
Була дуже важка гра, погодні умови дали своє, плюс поле було не в дуже хорошій якості. Якби треба було вносити корективи на то все. Те, що я забив, ну це командна робота. Я нападаючий, я мушу забивати. Це є моя робота, мій хліб, як кажуть. Пішло багато хороших виконавців. На їхнє місце прийшло також багато хороших виконавців. В цілому гра нічим не змінилася.
За час зимових зборів до команди доєднались четверо гравців, розповів головний тренер команди Юрій Вірт. Один із них – Мар'ян Мисик. Він під час першого матчу віддав гольову передачу.
За 2 місяці вже здружився з пацанами, вже більш-менш знаю, хто як може хтось віддати, хтось вдарити. Ну, загалом, чесно, тепло прийняли. Мені тут філософія подобається. Ну, філософія гри.
Завдання на весняну частину чемпіонату – зберегти прописку в першій лізі, каже головний тренер команди Юрій Вірт.
У нас є ще проблемні позиції, які нам треба дійсно підсилюватись. На сьогоднішній день важко знайти, тому що якби тільки вільних агентів можемо там заявити. Тому ми в пошуку, і в нас є ряд позицій, які нам точно треба проводити футболістів. Тому ми в пошуку, і я надіємося, але ми хочемо не для кількості брати, а якісних футболістів, тому що нам треба дійсно конкуренцію в колективі і вирішувати більш серйозні завдання, чим боротися за виживання.
Враховуючи здобутки команд у першій частині чемпіонату, після гри з Кременем "Нива" на другому місці у турнірній таблиці з 19 очками. Стільки ж набраних балів у команди "Минай" із Закарпаття і у "Фенікса" Маріуполя. Домашня гра з футбольним клубом "Дінас" з Київщини запланована на 6 квітня. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.